Доброго дня. Розпочинаємо громадські слухання щодо проєкту містобудівної документації "Детальний план території в межах села Вереси в районі провулку Північний на землях Житомирської міської територіальної громади". Сьогодні 17 березня 2023 року, 15 година 5 хвилин. Приміщення прес-центру Житомирської міської ради. У нас ведеться аудіо та відеозапис, веб-трансляція зборів. Голова громадських слухань я, заступник директора департаменту містобудування та земельних відносин Поліщук Дмитро Сергійович. Зараз виконую обов'язки директора. Секретар громадських слухань, головний спеціаліст відділу планування та забудови департаменту містобудування Кручко Ірина Петрівна. Присутні представники замовника, представник інвестора та розробник містобудівної документації. Порядок голосування у нас проходить відкритим голосуванням шляхом підняття рук. Право голосу мають ті, хто зареєструвався. Бажаючи виступити, отримують слово з дозволу головуючого. Порядок денний. Виступ представника розробника детального плану території, запитання, обговорення, надання пропозицій та зауважень щодо проекту детального плану території, обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії, та оголошення результатів громадських слухань. Пропоную проголосувати. Хто за? Підтримати. Регламент. Виступ представника розробника детального плану території до 15 хвилин, запитання, обговорення, надання пропозицій та зауважень до 30 хвилин, обрання представників громадськості до 10 хвилин, які увійдуть до складу погоджувальної комісії, та оголошення результатів громадських слухань до 10 хвилин. Пропоную проголосувати. Хто за регламент? Протокол веде секретар сьогоднішніх громадських слухань Кручко Ірина Петрівна. З матеріалами детального плану можливо було ознайомитись на офіційному сайті Житомирської міської ради та в приміщенні Департаменту містобудування та земельних відносин міської ради упродовж всього терміну процедури громадського обговорення, який тривав із 17 лютого по 17 березня 2023 року, 30 днів з дати оприлюднення матеріалів проекту детального плану території. Впродовж цього терміну пропозицій, зауважень у письмовій формі не надійшло. Кожен учасник громадських слухань має можливість подати свої пропозиції, зауваження у письмовій формі або усній формі під час сьогоднішнього засідання, які будуть обов'язково розглянуті. Пропозиції, подані після встановленого строку, не розглядаються. Пропоную перейти до порядку денного засідання та надати слово представнику розробнику детального плану території ТОВ «Центр інвентаризації» Сергієнко Людмила Миколаївна. Будь ласка.
Так, доброго дня. Детальний план території розроблений в межах населеного пункту села Вереси на землях Житомирської міської територіальної громади Житомирської області для вже існуючих ділянок під будівництво та обслуговування житлових будинків і ділянок іншого призначення. Розроблено на підставі завдання проєктування і рішення п'ятої сесії восьмого скликання від 25 березня 2021 року без номеру. Орієнтовні розміри території, яка підпадає під розроблення містобудівної документації, складає 3 га. Ділянка під проєктування, під індивідуальну житлову забудову, як зазначалось, загальною площею 1,2 гектара. Цільове призначення та розмір земельних ділянок без змін. На ділянці розроблення містобудівної документації частково присутня існуюча забудова та наявність мереж за межами приватної власності землекористувача. Частину території займає копанка, яка накриває декілька приватних ділянок та слугує умовно накопиченням атмосферних опадів. В соціально-економічному напрямку територія знаходиться в безпосередній близькості від міста і має існуючу транспортну мережу і існуючу житлову забудову. В межах ділянки розроблення ДПТ спостерігались останнім часом процеси у вигляді підтоплення частини ділянок і територія частково заводнена. На весняний період умови використання території ускладнюються. Також детальний план території показує, що присутнє накладання санітарно-захисної зони від діючого підприємства на ділянки. Четвертий пояс 100 метрів. В межах самої санітарно-захисної зони від підприємства житлова забудова відсутня та на ближайший час не передбачається. Транспортне обслуговування території здійснюється зі східної сторони ділянки з існуючого проїзду загального користування вулиці Вересівський шлях або з західної сторони провулок Північний. Планується зміна конфігурації однієї ділянки землекористувача без зміни площі з урахуванням існуючих обмежень та соціально-інженерних потреб. Зони санітарної охорони відкритих джерел водопостачання та водойми враховані. Ділянка межує з землями приватної власності. Місто розположення, місце розташування ділянки проєктування показано на аркуші 2. На аркуші номер 3 ситуаційний план показує, що Ділянка межує з землями приватної власності, житлового, захід, промислового з півночі та сільськогосподарського призначення з півдня. Зі східної частини від ділянки проїзд загального користування, як уже зазначалось, Вересівський шлях. Враховані обмеження від інженерних мереж, що проходять вздовж вулиці Вересівський шлях. Як уже зазначалось, обмеження від інженерних мереж на приватну ділянку не накладаються. В оточенні від ділянки впорядкована наявна житлова забудова. При роботі даного детального плану території враховані проєкти, які раніше розроблені Домобуд ВС. Вони показані частково на аркуші, починає на аркуші 5, 6 і 7. Нове житлове будівництво на даному етапі також не заплановано. Скориговані проїзди, які відповідають раніше розробленій документації та дозволяють обслуговувати повноцінно дану територію. Влаштування запроєктованих об'єктів та заходів на даному етапі не заперечимо майбутньому розвитку та обслуговуванню території в цілому. Територія, на яку розробляється детальний план території, як уже зазначалось, в межах населеного пункту села Вереси і так представлена наступними зонами сама. Это зона заїзду, заїзд, можливість благоустрою та його подальшого використання. Як уже зазначалось, зміна цільового призначення не передбачається, зміна конфігурації. Сама головна мета – це підготовка території на деякий час, щоб її звільнити від заболоченості. Даним детальним планом території на розрахунковий період капітальне будівництво не передбачається. Освоєння ділянки у вигляді часткової інженерної підготовки, як уже зазначали ще раз, без зміни площі. На планування проєктуємої території впливатимуть інженерно-економічні аспекти її освоєння та ряд природних існуючих природних факторів і умов, як уже зазначалось, у вигляді підтоплення і існуючої водойми, яка збирає опади. Ділянки приватні, які вже раніше розроблені детальним планом території, на майбутній період вже розроблені ДТПТ не змінюються. Так, враховуючи ситуацію, яка склалася, а також побажань землекористувачів даного кварталу, склалась необхідність впорядкування транспортного забезпечення наданої території та коригування приватної ділянки зі збереженням площі, як уже зазначалось. Цільове призначення зміниться, як це повторюсь.
Проєктується розмістити необхідні майданчики та споруди разом з необхідними по технологіями проїздами для автотранспорту. Влаштовується дренажна система для водовідведення і подальшого, так сказати, непідтоплення території. Зі східної і західної частини ділянки залишаються і існуючі організовані транспортні та пішохідні заїзди на територію проєктування та її подальшого обслуговування. Вулична мережа існуюча, от, враховані попередні розробки. Кількість ділянок, які розглядаються, було 6 ділянок, вони без змін. Площа забудови на розрахунковий період 640 метрів з урахуванням того, що є і передбачення попередніми детальними планами території. Озеленення в межах проєктування 82%. Капітальна забудова на ділянці проєктування, у якої змінюється конфігурація, на даний період не передбачається в зв'язку з тим, що вона на цей період існування підприємства накладається санітарно-захисна зона, як вже зазначалось і показано на аркуші, 5 існуюча і 7 проєктне інженерне забезпечення. Електропостачання даної ділянки не передбачено. Водопостачання існуюче проектом передбачена реконструкція, модернізація пожежного водопроводу, який існує для підприємства, з його модернізацією і влаштуванням. Так, протипожежні заходи в зв'язку з тим, що відсутня капітальна забудова, залишаються існуючі, влаштований і залишається існуючий під'їзд до водойми, яка забезпечить пожежогасіння в радіусі 200 метрів. Ну, розділ СЕО на даного детального плану території не розробляється. Ну, в принципі, детальний план території задовільняє потребам громад, місцевих мешканців цього кварталу і землекористувачів. Ну, коротко все.
Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, питання по копанці. Це вона буде режимоутворюючим об'єктом, буде мати прибережну захисну смугу чи не буде мати?
Коли публічна карта існуюча трошки не відповідає дійсності, і при виконанні топозйомки Вияснили, що там існуючий проїзд до копанки, прохід до копанки залишається в громадськості, в приватну власність, прохід до водойми не попадає. Тобто присутність, доступ громадськості до водойми залишається.
Ні, я в плані того, що це буде
Це водойма,
водойма для пожежогасіння подальшого типу, да?
водойма на даному етапі вона так склалась історично і географічно, і в зв'язку з тим, що воно підтоплює сусідні ділянки, от, виникла необхідність влаштування дренажу для відводу залишків на весняний період, залишків води з цієї водойми.
Тобто інженерний об'єкт, да, по суті?
Да. А так, в принципі, копанка залишається, вона накладається на приватні земельні ділянки, частково землекористувача, який детально, ну, воно для вона і там сільськогосподарського призначення ділянка без права забудови.
Яку функцію ви детальним планом в цій копанці визначаєте? Ви встановили якусь зону обмежень.
Ну,
Якщо це
Ну, ми до...
20, да.
водоохоронна зона, то водоохоронна зона не встановлюється від копанок від пожежних водойм.
Просто якщо це інженерний об'єкт, який він
Це якась інша зона.
Ну, це, як то кажуть, обмеження, в принципі, що вони, то кажуть, вона копанка штучна, ну, як вона получилась штучна.
є,
Тобто вона як, ні, прибережна захисна, бо це просто як обмеження для підтоплення організації, ну,
він не буде мати прибережки, да? Я зрозумів.
А, тобто треба уточнити, що це підтоплення показано, бо ми не сприймаємо і наступне буде, хто буде розглядати цю документацію, буде сприймати як прибережну захисну зону.
написали, да. Да, да. Я розуміла, да. Згодна, треба перейменувати це, вот эту, да, зону підтоплення, яка, да, да.
Да, треба правильно визначити цю зону в документації.
Експлікацію угідь поправити.
Да, в експлікації, в умовних позначеннях треба її правильно обізвати.
А якщо насправді дивитися весною, да, ну, колись, наприклад, 2 роки назад, то ця синя лінія, яка передбачається колір, да, затоплення, вона розширюється в два рази.
Приймається. Угу. Ну, її просто дійсно правильно треба назвати, що це, да.
І житлові будинки знаходяться метр висотою від фундаменту.
І однозначно треба вирішити, що це не як водний об'єкт, в принципі, а як протипожежна копанка для збору, ну, атмосферних опадів у даному місці. І це не обмеження прибережної смуги, а
Угу. Добре, дякую. Ще які запитання будуть? Немає. У нас відсутні представники громадськості, тому ми не можемо обрати членів погоджувальної комісії, передбаченої відповідним порядком. Тому цей якби пункт ми упустимо, скажімо так.
Оголошення. Наступний пункт у нас по порядку денному – це оголошення результатів громадських слухань. Ну, єдине зауваження – це відносно уточнення експлікації угідь там по графічним частинам, то ви його виправите, так?
Так. Так.
Інших пропозицій не надійшло і зауважень.
Приймається вірно зазначено, так, обов'язково виправлю.
Да. Вважаємо, що громадські слухання відбулися. У зв'язку з відсутністю представників громадськості відсутня можливість членів погоджувальної комісії, передбачені відповідним порядком. Результати розгляду пропозицій до проекту містобудівної документації буде оприлюднено у нас шляхом опублікування в засобах масової інформації, які поширюються на відповідній території, так, і будуть розміщені на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради у двотижневий срок. Ну, зауважень, по суті, у нас не було, да, тому буде протокол у нас висвітлений, списки реєстрації учасників, висвітлений, аудіо та відеозаписи засідання і, відповідно, все, так. Все, дякую за увагу.